Усім привіт! Я студентка другого курсу факультету іноземних мов Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського. Наразі я повернулася з Польщі, де 5 місяців навчалась в Карконоському коледжі за програмою Erasmus+. Можливість навчатись за кордоном я отримала завдяки нашому університету. Протягом цілого семестру я вивчала такі дисципліни, як основи дидактики, дидактичні ігри в навчанні англійської мови, альтернативна культура англомовних країн, англійська мова в піснях та історіях та багато інших. Усі предмети були тісно пов'язані з моєю майбутньою спеціальністю та проводились англійською мовою. Також хотілося би сказати декілька слів про територію навчального закладу. На кампусі розташувались два великих корпуси з навчальними аудиторіями, обладнаними мультимедійними дошками, університет третього віку та спортивний комплекс. В 5 хвилинах ходьби від кампусу розташувався гуртожиток. Кімнати розраховані на двох осіб. Мешканці гуртожитку можуть вільно користуватись конференційною залою, залою тихої науки, залою для проведення дискотек та міні-спортзалом. Протягом мого навчання я отримувала стипендію в розмірі 750 євро за місяць, яка повністю покривала мої витрати. Також я отримала змогу відвідати такі міста, як Берлін, Дрезден, Прага, Краків, Вроцлав, Варшава, Амстердам, Париж, острів Майнау в Німеччині та водоспад Рейнфол в Швейцарії. Я безмежно вдячна за надану можливість та запрошую всіх на навчання до нашого університету, щоб кожен міг скористатися усіма перевагами програм міжнародної студентської мобільності.